Дівчата, яку бомбу ми зараз маємо на знижках, просто подивіться. Ось такі неймовірні шкіряні чорні кеди на білій, крутій, великій підошві. Це просто клас. Мені дуже подобається ця модель, вона виповнена з якісних матеріалів. І ззовні, і всередині у нас з вами йде натуральна шкіра. Та дуже зручна ця моделька тим, що тут є липучки. Застібнула собі та пішли. Все. Дуже класно, дуже якісні липучки. Для нас, дівчат, це дуже важливо, щоб це було зручно, щоб це було якісно, та щоб вони взагалі потім працювали там десь через три місяці, не вийшли з ладу, як це буває досить часто. Але ми є гарантами якості, тому що ми маємо власне виробництво шкіряного взуття в Україні. І ця моделька саме з нього. І саме по цій причині ми надаємо найкращу якість та найкращі ціни. А оскільки в нас з вами зараз іде весняний розпродаж, тому я вам просто дуже рекомендую придбати ці кеди, вони в нас залишились вже на залишках. Ну, дуже мало розмірів, тому питайте у менеджерів.